Всім привіт, мій YouTube канал. Сьогодні хочу показати, як продівати на офсетний крючок, надівати ось таку силіконку. Зараз е, показую. Потрібно знайти силіконку, як, як вона буде стояти, як хвостик в неї стоїть. Ось, о, отак вона буде стояти. Продіваємо через брюшко крючок. Оп. Так, це у нас виходить. Далі міряємо. Міряємо ось так от. І надіваємо. Надіваємо, продіваємо, продіваємо. Получається ось так от. Силікон сильно великий для офсетних крючків, то воно кажеться, що не, трошки не так. Ну, взагалі, я так таким способом ось у мене є вже оснащений і твістер. І ось така навіть рибка, така сама. То я на таку рибку ловив щуку. Так що це не має значення. Ось у мене ще твістер є такий прикольний. На ньому теж офсетний крючок. Так що, зараз подождіть секунду, я візьму грузило і покажу, як ще грузило надіти. Так, продовжуємо. Беремо е, самий, у мене грузило це от е, Шимано. Такі грузила, всюди ходи називається. Показав би коробочку, але не можу, бо коробочка, ну, коробочки вже нема. Продіваємо ось так от, якщо вам видно, хачка. І вставляємо. Ось тут є така дирочка, ось так. Бачите, ось ця дирочка. Прямо вставляємо. Ой. Прямо сейчас. Получается ось така оснасточка. Ой, отак. І всім пока. Підписуйтесь на канал.